Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Давненько я не виходила в етер а, і не знімала відео, але зараз хочу вам показати, як змінюються волотисті гортензії, як вони починають квітувати. Адже а, показувала їх вам, коли вони тільки-тільки приїхали до мене взимку з відкритим коренем, показувала, як я їх висаджувала у горщики. А саме зараз прийшов той момент, коли всі ці красуні починають квітувати. І я не можу з вами цим не поділитися. Знімала я шорти, але шорти – це коротеньке таке відео, там, де не можна нічого роздивитися. А зараз я вам хочу показати, як вони починають квітувати, як вони змінюються і які вони вже просто неймовірні. Ходім дивитися. Було від вас дуже багато запитання, чого я не знімаю відео, де я пропала. Я не пропала, у мене просто було дуже-дуже багато роботи. Ми вирішили зробити таку площадку під волотисті гортензії. Практично її закінчили, ще не повністю всі рослини виставила по своїх місцях, тому що вчора допізна виставляли, наводили порядки. Я не просто їх виставляю, я кожний горщик додаю осмокот, кожний горщик мульчую корою сосни, як, як можете бачити, щоб не так швидко перегрівалася коренева система, не так швидко пересихав торф, в якому ростуть гортензії. І, чесно кажучи, зараз дивлюсь на цю красу, і мені вже подобається, і можу тільки уявити, коли вся ця, вся ця краса почне квітувати, і тут буде просто поле із волотистих гортензій. Дуже мені подобається те, що в нас виходить. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, вам таке подобається чи не дуже. І давайте почнемо огляд із сортів, які вже почали квітувати. Ось бачу Petite Cherry, прям вже видно. Але б хочу почати із Petite Star. Серія Petite, вона вся чудова, вона неймовірна, це невисока гортензія, це, можна сказати, карлик. Є три сорти: Petite Cherry, Petite Star і Petite Flori. Всі ці три сорти, вони вже почали квітувати, вони набирають бутони, деякі вже навіть розкривають свої квіточки. Зараз я вам це покажу. Це була перша, це Petite Star, вона буде біленька, дуже-дуже гарна. Буде розріджена і трішечки саме Petite Star мені трішки нагадує чимось Polystar. Так, в неї будуть квіточки трішки більше, ніж у Polystar, але все ж таки вона теж така легка, така, знаєте, розріджена, іначе вся в метеликах. Тільки квіточки в неї будуть трішечки більше. Схожа вона мені на Polystar. Petite Star. Далі Petite Cherry. Petite Cherry вже подивіться, які бутони. Думаю, що кілька днів і Petite Cherry вже заквітне, покаже свої квіточки. Petite Cherry, вона буде червоненька. Це теж буде така невисока, карликова, можна сказати, гортензія. І ось так виглядають усі Petite мої черіки.
Будуть такі вишеньки. Ось такі Petit Cherry. Там в два ряди я виставила Petit Cherry. Серії Petit в мене багато, тому що ця серія мені дуже подобається, і <laughs> тих, тих сортів, які мені подобаються, в мене придостатньо. А далі давайте пройдемось по, це, здається, крем-брюле, це новиночка. Так, це крем-брюле. Це новиночка, вона теж починає квітувати. Ось вона вже заклала свої бутончики, скоро вже побачимо. Це новинка, її ще в Україні не було. Це теж має бути карлик, і у цієї гортензії дуже цікава квітка, судячи по світлині, яку ми всі з вами бачили. В наших садах її ще не було, тому наших світлин цієї рослини ще немає. В цьому році зроблю світлинки усіх сортів, додам на сайт, додам скрізь, щоб вам було зручніше дивитися, як виглядає той або інший сорт. Це крем-брюле, теж вони всі-всі-всі, подивіться, на бутончиках. Це вже самий початок квітування цих рослинок. Піксіо ще тільки-тільки ось закладає бутончики, вона буде трішечки пізніше. Не на всіх ще на рослинах є бутони, тому що дуже багато пишуть запитань, чому волотиста гортензія ще не квітне, адже в мене вже вони всі на бутонах. Не всі в мене на бутонах, у мене деякі сорти, я так розумію, що це ранні сорти, то вони вже з бутонами, а ті сорти, які трішечки пізніше, то бутони вони або тільки почали набивати, набирати верніше, або ще без бутончиків, тому ще рано хвилюватися, зачекайте. І тим паче це в горщиках. В горщиках волотиста гортензія, вона починає квітувати раніше, ніж у відкритому ґрунті. А, тому що можу вам показати ось скайфоли у мене в наступному рядочку. Зараз я туди обійду і покажу вам ближче. Ось скайфольчики в мене в цьому рядочку стоять. І тут скайфоли вже подивіться, з якими бутонами. І трішки пізніше я підійду до своїх рослин, які ростуть у відкритому ґрунті, і покажу, що на моєму скайфолі взагалі ще немає бутонів. Вони будуть тільки-тільки з'являтися. В горщиках горщик прогрівається набагато швидше, і в горщиках рослини квітнуть швидше, ніж у відкритому ґрунті. Тому не хвилюйтесь, всі ваші волотисті гортензії, вони заквітнуть. Ось такі гарнючі будуть скайфольчики. Далі.
Little Fresca. Little Fresca теж почала закладати бутони. Це ця Little Fresca, яка приїхала з паспортами. Ще не встигла розставити усі паспорти. Це та Little Fresca, яка приїхала в півлітровому горщичку з паспортами. Саджанці були просто чудові. Всі вони висаджені у трьохлітровий горщик. Як вам я і казала, що ті саджанці, вони розраховані під великий горщик три-п'ять літрів. Ви висаджуєте, і всі рослинки у вас зразу змінюються, вони стають такі великі. Видно, що рослина сильна. І ось, бачите, вже бутончики. На деяких тільки з'являються, на деяких ось вже такі гарні бутони. Ось-ось там кілька днів і вони почнуть квітувати. Це Little Fresca. Є Little Fresca, яка приїхала в півлітрових горщиках. Це ось саме ці саджанці. А є в мене кілька штук Little Fresca, яка приїхала з відкритим коренем. Там було дуже велике коріння, і ту Little Fresca я посадила в п'ятилітровий горщик. Трішечки пізніше я вам її покажу, її треба знайти, ще її тут в рядах немає, не виставила, не встигла. А, то на ті Little Fresca бутони, здається, тільки-тільки починають закладатися. Але там дуже-дуже велика коренева у тій, тієї Little Fresca. Я намагалась усі рослини саджати в трьохлітрові горщики по тій причині, що а, дешевша буде доставка. Відправити три літра горщик або відправити п'ять літрів горщик, а по ціні доставки нової пошти а, різниця буде відчутна. Далі хочу показати вам, ой, ви знаєте, я, це, до речі, пройшла Infinity. Це Living Infinity буде квітувати, ось вона вся в бутончиках. А у Infinity мені дуже подобається лист. В, в неї дуже-дуже червоні стволи і дуже такий шершавий, плотний лист. Infinity мені дуже подобається. І що хотіла вам показати Пінкачу. Подивіться на цю красуню. Ви тільки-тільки подивіться на ці, на ці квіти. Це просто щось неймовірне. Бачите, один саджанець вже розкрив квіточки, інший саджанець тільки починає розкривати квіточки, у третього тільки-тільки <laughs> бутончики з'являються. Тобто саджанці, це, до речі, вчора зламала гілочку, треба буде заживцювати градом. І ось так виглядають пінкачу. Пінкачу – це теж ті саджанці, які приїхали в півлітрових горщиках з паспортами. Подивіться, яка квітка. Це просто чудо. Бонфайри, ось такі бонфайри в трьохлітрових горщичках. У мене є ще бонфайри дорослі, більші за ці. Покажу вам їх пізніше. І нарешті підійшли ми до Petit Flori. Petit Flori, вона теж вже на бутонах.
А це теж карлик із серії Petit. Це буде рожева набита квітка. І подивіться, кожна гілочка закінчується бутоном. Це буде просто якийсь букет в горщику. Подивіться, ось вже які будуть суцвіття. Це Petit Flori. Зараз саме розпочинається сезон волотистої гортензії. Зараз вони будуть починати квітувати і будуть радувати нас, будуть змінюватись кожен-кожен день. Я не знаю, я обожнюю волотисті гортензії. Широколисні я люблю, але волотисті – це взагалі моя любов. Це невибаглива рослина, яку посадив, підживив, замульчував, полив, і вона радує увесь, увесь сезон до самої-самої осені. Подивіться. Ну і, звичайно, моя улюблена Полістар. Я її обожнюю. Полістар – це моя любов. Це такий карличок. Він, на, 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 коли вітерець дує, то, знаєте, таке є відчуття, що зараз це не квіточки, якісь метелики, і вони зараз злетять і полетять. Подивіться. І вже деякі квіточки починають набирати рожевого забарвлення. Полістарчики. Ось такі гарнючі, гарнючі полістари. А це Бобо, це теж карлик. Це така дуже-дуже ажурна буде красуня. І вона розкривається таким, наче кремовим забарвленням. І уходити в осінь вона буде таким пудровим, грязно-рожевим. Дуже гарний сорт, подобається він мені, хоч він і не новий, але, але Бобо мені дуже-дуже подобається. І подивіться, це тут взагалі не буде видно листя, тут будуть одні-одні суцвіття. Ось такі гарні саджанці Бобо. І там ренсамчик, фрамбасін, фрамбасін ренсам. Ось такі гарнючі саджанці, вони вже на бутонах. Вона сама-сама яскрава. Вона яскрава, і вона мені за забарвленням, за кольором, вона мені дуже нагадує Фрайс Мельбу. Фрайс Мельба, ну, чесно кажучи, не поступається Ренсаму, це моя думка. Можливо, хтось вважає по-іншому, але, на мою думку, Мельба, вона не гірше за Ренсам. У Мельби є свої плюси. Мельба дуже добре себе тримає. Різниця між Мельбою є, є велика. Мельба, вона трішки вища. В неї лист такий видовжений і формою як човник, дуже зубатий такий, і така сама квітка зубата. А Ренсам, вона така листочок більш кругленький, такий дуже-дуже насичений зелений колір і квіточки такі дуже ніжні.
Будемо скоро спостерігати за цвітінням і пізніше за зміною забарвлення. Тут мої інжири сидять. Про інжири буде пізніше. Трішки покажу ось такі плодики. Гарнючі. Дуже, дуже вчора переживала, думала, що градом поб'є. Але обійшлось. Далі по сортах Little Love ще не квітне, буде квітнути трішечки пізніше. Далі Summer Snow теж ще, ще немає бутончиків, буде, мабуть, трішечки, я відчуваю, тут вже а, скоро будуть бутончики, але ще їх не видно. Red Velvet, новинка минулого року, теж вона буде червона. Так, а і Little Fresca, до речі, ось Little Fresca, в мене не було світла зранку якогось дня, і е, я не змогла полити рослини, і мені треба було поїхати з дому. Коли я приїхала, весь цей кущик, він просто, знаєте, похилився, пов'яли дуже листочки. Його я прибрала в тінь, полила, сама рослина відійшла, але листочки, бачите, вони ось такі залишились посушені. Тобто це нічого страшного, це просто рослині не вистачило повітря, повітря, кажу. Це просто рослині не вистачило вологи. І рослинка показує нам, коли схиляє свої ось ці гілочки. І в неї в'януть листочки. Не завжди відходять листочки після того, як ми трішечки підсушили рослинку. Але далі ростуть ось гарні новенькі листочки. І зараз покажу вам рослинки, які ростуть у відкритому ґрунті. І ось мої волотисті гортензії, моя улюблена клумба, яка досі не замульчована. Частина не замульчована. Тут в мене посадила я ялинки плакучі, вже підв'язала їх догори. Будуть вони метра два з половиною рости вверх, а потім я їх просто відпущу або зроблю між ними таку арку. Буду дивитися. Почну з, з... Хто ж це у мене тут такий Limelight? Боже, забула свою улюблену гортензію. Це в мене Limelight. Він високий, я його пронормувала. Я пронормувала всі гортензії, окрім Бонфаєра і Бігріна. Бонфаєр і Бігрін потрібно було так само давним-давно вже пронормувати, але я їх не чіпаю, тому що я хочу заживцювати ось ці гілочки, які буду нормувати, і буду їх живцювати, тому що Бонфаєр, всі його хотять, саджанців небагато. Не знаю, чи приїдуть вони в цьому році з Європи, в наступному, в цьому, так, в цьому.
Тому буду живцювати. Це в мене Petit Cherry, здається, якщо я не плутаю, в мене все записано схематично, де що в мене, поки що таблички не поставила. Це Бігрін. До речі, Бігрін набагато вище в цьому році, ніж в минулому. І подивіться, вони практично однакові з Бонфайром. Ну, Бонфайр зовсім трішечки вище, ніж Бігрін. В минулому році різниця в висоті була, ну, помітна дуже сильно, і Бігрін був набагато нижче, ніж Бонфайр. І хочу показати вам стволи Бонфайра. Подивіться, незважаючи на те, що Бонфайр, бачите, ліс, він не нормований зовсім. І незважаючи на це, подивіться, які гілки у Бонфайра. Мені здається, із Бонфайра буде дуже-дуже класний штамп. В штамбовій формі Бонфайр буде виглядати дуже чудово, тому що має дуже міцні стволи. На відміну від, зараз вам покажу Ренсам. Ренсам, скоріш за все, ну, в цьому році вже подивимось, як вона буде на штамбі виглядати, але мені здається, що вона не для штамба. А, і пропустила свою улюблену красуню. Це прям дерево-дерево. Це Great Star. Це такі велетенські будуть вертольотики. Дуже-дуже вони будуть великі, вже починає квітувати в цьому році. Це дерево буде набагато пишніше. І будемо скоро <laughs> милуватися цими класними-класними квітами. Тут десь у мене, здається, оце крем-брюле. А, так, то прям я бачу Petit Flori, а, то в мене Fuji, а оце Little Lime Punch. Ось такий він Little Lime Punch, ще бутончиків немає. Бутони тільки на Petit Flori, крем-брюле вже в бутонах і Petit Cherry, ось там, вона теж з бутоном. Bonfire без бутонів, Big Green без бутонів, а, і Great Star з бутоном ще. Далі, далі Strawberry Blossom. Ось Strawberry Blossom, дуже мені подобається лист. Міцні стволи, дуже класний сорт. Лівінг взагалі, він весь класний. А далі графіті в мене. Графіті. Дуже подобається мені цей сорт, один із моїх улюблених. І пройшла, просто пройшла Полістар. Полістар, ось бачите, у відкритому ґрунті не, не так рано вона починає квітувати. І подивіться, бачите, я її взагалі не різала. Вона вся-вся-вся в квітах буде, але подивіться, які миленькі квіточки.
Тому на наступний рік обов'язково її обріжу, зроблю їй формуючу обрізку. І, здається, мені це міф, що полістар різати не можна. Хай буде менше квіточок, але ці квіти будуть більше, як на тих саджанцях, які в мене в горщиках. Тут в мене тайдали, які потрібно вже пересаджувати. Вони деякі в трьох, деякі в п'ятилітрових горщиках. В мене п'ять сортів. п'ять сортів, буду їх пересаджувати. Little Fresca, Little Fresca ще зовсім без бутонів. Поки так виглядає, поки маленька. Так, тут в мене Petite Star. Я на неї багато раз весною наступала, ломала її. Те ж саме, як в минулому році було з Little Lime. Але нічого, росте. Це Бобо. Це в мене, це в мене, що ж це в мене? Десь знайду табличку. Little Spooky це, так. Це Little Spooky. А тут в мене Pink and Rose. Pink and Rose має величезні, величезні суцвіття, такі рожеві. І нарешті я дійшла до цього штамбу. Штамп, який я зробила із ренсам. Ну і що хочу вам сказати стосовно цього штамбу. Ренсам має тоненькі ось ці гілочки, бачите, тоненькі. І я, чесно кажучи, не знаю, як, як вона буде тримати ось цей верх, ось ця тоненька гілочка. Я її пере, пере, підв'яжу на другу, на другу, візьму, мабуть, арматуру, чи я не знаю, щось таке поміцніше візьму і підв'яжу її з двох чи з трьох сторін. І будемо спостерігати. Тут, до речі, ось вже бутони заклалися. Але ви ж пам'ятаєте, да, чим нижче ми ріжемо е, волотисту гортензію, тим пізніше вона заквітне. Чим вище ми ріжемо волотисту гортензію, тим квітнути вона буде раніше. Тут у нас штамп, звичайно, обрізка дуже висока, тому ось бутони вже заклади, заклались. Ось зараз покажу ближче бутончики. Пастель Грін. Пастель Грін, <laughs> чесно кажучи, я взагалі в шоці. Вона в мене три роки сиділа, вона була набагато нижча. А в цьому році а, і цей Пастель Грін, і другий Пастель Грін, який в мене в другой, в другій клумбі, вони однаково високі. Вони вже з бутонами, будемо спостерігати, але, чесно кажучи, я не очікувала, що вона буде така висока. Три роки вона в мене була в половину нижча. Вона мала величезні суцвіття, вона була в половину нижча. І... А тут вона в два рази вища, ніж була три роки поспіль.
Skyfall. Skyfall. Skyfall я нормувала, але дивлюсь, що все одно дуже багато гілочок лишилось. Скоріш за все, ще приберу е, зайві гілочки. От, наприклад, ось такі гілочки поприбираю, ось такі, ті, які слабенькі, я їх приберу. Хочу бачити великі суцвіття. А далі мельба. О, моя улюблена мельба. Вона сама себе тримає, в неї гарні волоці, в неї міцні червоні стволики. А, відрізняється від самарської лідії Ренсам, Фрамбасін, як хочете, так і називайте, але назва її Ренсам. Просто багато хто запитує, Ренсам, Фрамбасін – це самарська Лідія? Так, це ось ті сусіди, вони її так обізвали. Вона вже закладає бутони. Вона чомусь в цьому році невисока. Якщо в минулому році вона була прям височезна, то в цьому році вона не дуже висока. Можете подивитися, що Skyfall в мене вищий, ніж Мельба в цьому році. В минулому році у мене таке саме було з Vanilla Fraise. У мене була <laughs> Vanilla Fraise по коліна з величезними суцвіттями, але вона була дуже низенька. Не знаю, що я з ними роблю, але чомусь ось так дивно інколи вони себе поводять. І далі, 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 далі це ця рослинка Red Velvet, яку я в минулому році залила, я її показувала вам, що вона тут в мене сиділа поруч з дорослими рослинами, і коли я поливала, дорослим рослинам вистачало тієї вологи, і їм було прям добре від тієї вологи, яку я їм дала. А ось маленька, маленька рослинка, то її просто залило. І, чесно кажучи, думала, що вона не відійде, але все з нею добре, вона відійшла. І ось зараз як виглядає. Це Red Velvet. І ось так виглядає поки що ця клумба. Тут у мене ще сидять гортензії, це, до речі, пастельгріни. Ось бачите, пастельгріни, вони теж всі-всі-всі на бутонах. Ще не встигла їх підживити і замульчувати. Я їх підживлювала по листу, але зараз я хочу в кожен горщик насипати осмокот і замульчувати корою. Для того, щоб коли в мене не буде вистачати часу, то тоді просто-напросто я буду спокійна, що рослинка буде підживлюватись постійно. Ось моя лаванда, яку я не обрізала, і не робіть так, обрізайте лаванду вчасно, тому що кущики розвалюються. Один кущик я вже обрізала, тому що дуже сильно розвалився, і вирішила я його все ж таки підстригти.
А до цих ще не дійшли руки. Закінчу з волотистими гортензіями і обов'язково обріжу лаванду. Ну, наче все вам показала, розказала те, що хотіла. Якщо є якісь питання, то пишіть їх у коментарях. З приводу саджанців, чи можна придбати, можна. Можна їх придбати в Instagram. Інстаграм я залишу в описі під відео і десь у відео вставлю посилання на Інстаграм. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.